Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 27 листопада і Militarnyi доповідає. Росіяни почали застосовувати безпілотники «Шахед» чорного кольору для ударів по Україні. Фото уламків саме чорних шахедів з'явилися після атаки 25 листопада, коли росіяни випустили по території України 75 ударних БПЛА. Чомусь російську назву «Герань» виправили на «Ферань». Що цим хотіли сказати, ми можемо тільки здогадуватися, але якщо по суті, то оновлені шахеди ускладнюють завдання для української протиповітряної оборони щодо їх виявлення та знищення. Будемо розбиратися, як. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що зараз ці уламки вивчають фахівці для того, щоб з'ясувати, які саме матеріали використовують росіяни в цих дронах. Також він підкреслив, що це не перше оновлення російського шахеда.
Вони і раніше удосконалювали ті БПЛА, що у них вже були утримані від Ірану, і ті, що вони роблять самі, використовуючи певні, от, власне, композитні матеріали для меншого і світловідбиваючої поверхні, так, ефективності відбиваючої. Так само зараз ми бачимо, що використали вони карбономатеріал і карбон, який є поглинаючим матеріалом для власне радіолокаційного сигналу. Ну і чорний колір, зрозуміло чому. От вони подивились там, що воно в чорному кольорі. Ну, карбон сам по собі так може бути чорним. Це ускладнить роботу протиповітряної оборони, а саме візуальну прив'язку до цілі.
Так, чорний колір ускладнює виявлення дрона, особливо вночі. Але самі по собі чорні шахеди не новина. От, наприклад, чорні шахеди на підземній базі в Ірані у березні 2022 року. А от уламки від дрона «Камікадзе», які застосували для атаки на нафтове родовище Хураїс у Саудівській Аравії 2019 року. Тож ніякого ноу-хау тут немає. До того ж, частину безпілотників 25 листопада під час атаки на Україну запустили у світлу пору доби. І в цей момент чорний колір ніяк не маскував, а навпаки робив їх виднішими. Ще одна легенда про шахеди в російській версії герані – їхня ціна. З різних джерел надходить інформація, що такий безпілотник може коштувати від 10 до 20 тисяч доларів. Мовляв, дивіться, який засіб дешевий, бойова частина 50 кілограмів, виготовлений з матеріалів, які можна дістати в обхід санкцій. Водночас реальна ціна цих дронів невідома. А якщо там використовується ще й карбон, відповідно, вона точно не буде зменшуватись. Останніми місяцями окупанти застосовують ударні безпілотники для атак на Україну саме вночі, тому використання чорного кольору є логічним.
Водночас речник командування повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що протиповітряна оборона в Україні все ще не є стопроцентною. Захищаються міста та локально об'єкти інфраструктури. Тож для того, щоб перешкодити окупантам в їхньому задумі, в Україні нарощують мобільні вогневі групи. 40% ударних дронів, які росіяни запустили 25 листопада, були знищені саме ними. Мобільні групи ППО використовують пікапи для переміщення, а цілі знищують за допомогою великокаліберних кулеметів та зенітних гармат малого калібру. Також групи посилюють операторами ПЗРК. Скільки саме чорних шахедів було збито під час атаки, ми не знаємо, але знаємо, що в північній операційній зоні силами оборони України було знищено 55 ворожих ударних безпілотників. З них 28 знищено мобільними вогневими групами. Наразі є інформація, що росіяни можуть виготовляти до 1000 своєї версії шахедів на місяць. Атака 25 листопада була наймасовішою за весь час цієї фази війни. Окупанти випустили 75 безпілотників з півночі з Курської області та з півдня з Краснодарського краю. Безпілотники кружляли над 6 українськими областями. Чи пуск 75 шахедів межа, невідомо. Водночас у повітряних силах кажуть, що після кожної такої атаки вивчають маршрути, які використовували окупанти для того, щоб зрозуміти, як діяти на випередження і зірвати наступну атаку ворога. Так само, як і дрони, окупанти накопичують і крилаті ракети, які мають в своєму арсеналі. Тож підготовка до відбиття наступних атак необхідна. Ми також можемо взяти участь і допомогти українським військовим відбивати атаки російських дронів. Для цього треба підтримати проект фонду «Повернись живим, запакуй небо». Дивіться відео роз'яснення на нашому каналі про те, як цей проект працює. Підписуйтесь на «Militarnyi» і будете знати більше про війну та військо.